Сьогодні вирішили зробити таку прогулянку на цей горб. Горб це називається Миколаїха. Він більше 300 метрів над рівнем морем. О, сьогодні Ксенія вихідний. Йдемо на таку прогулянку, на таку гору. Отам село Степанівка. Оце цей горб Миколаїха. Підходимо до такої гори. Да, стільки снігу нападало.
Ага, в мене такий глибокий слід.
Зима, да, Ксенія?
Ага.
Скоро буде Новий рік буде. Трошечки морозець, сніжок притрусив. Йшли долиною, вітра не було, а виходив на гору, на горі вітер вже появляється. Сніг так украсив дерева, да, Ксенія? Гарно так. Цей горб називається Миколаїха. Отам мандрівниця йде. Отак сніг притрусив. Гарно так зробив сніг. Ото сліди, який звір тут ходив.
От такий вид гарний. Ну, ми десь будемо йти, де снігу нема, бо снігом слизько на цей горб забиратися. Отак ми збираємося на горб. Так, Ксенія? Оцей горб більше 300 метрів над рівнем моря. Отак ми помаленьку збираємося. Тут такий ліс класний на цьому горбові. Це ми піднімаємося південний склон цього горба. Оце ми виходимо на горб. Потихеньку. Тут так класно. Така зима. Так, Ксенія? Така зима. Адреналін, Ксенія каже, тут, а поки ми вийшли на цей горб. Видите, тут класно. Яка тут зима.
Тут нема.
Ми вище 300 метрів над рівнем моря. О. А це північний склон цього горба. Тут взагалі така зима. Отака наша невеличка мандрівочка. Тут так гарно, як в казці.
Там на південь трошечки сонце пробивається. А тут похмуро, тінь така. Тут і снігу більше. Там під сонце трошки розтає сніг, а тут більше снігу. Ну, цей горб у нас в Степанівці називають його Миколаїха. А чого іменно Миколаїха? Лай, то вже виходить, як це була колись Волинська губернія, то Лай пішло звідти, з Росії пішло. Це пережиток Російської імперії, Миколаїха. Бо тому що по-українськи Микола, а гора зветься Миколаїха. А її також з давен-давен тут називають Миколаїха. Отам є урочище Деберка. Це, видно, ще з Речі Посполитої пережиток, назва така. А це, видно, з Російської імперії лишилася назва. Але ж тут так гарно. Така в нас сьогодні прогулянка. Такий ліс шикарний. А це північний склон, тут навіть сонця тут немає. Зараз це північ Хмельницької області. А до революції це була Південна Волинь. Це була Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. А зараз це на півночі Хмельницької області. Історично це Південна Волинь. Отам йде мандрівниця. Трошки подихаю свіжим повітрям. Класно, пра?
Да.
Тихо, вітру нема.
Отак, тут це північний склон цієї гори. Отут Ксенія мандрівниця. Отак така наша невеличка мандрівочка. Тут колись берег був, сіно косили, там джерело було, але вже немає тут води, і вже тут сіно не косять. Тут колгоспним коням косили сіно. О, бач, як класно, Ксеня. Походила, подихала свіжим повітрям. Комп'ютер від тебе відпочив, телефон від тебе оддихає. Очі твої оддихають. Тако ж лучше. Тут був берег, вода була, засухо тут, позаростало. Колись тут колгоспним коням сіно косили. Отак, Ксеня, бачиш, як класно.
Воду засипаю.
Отак добігає до кінця наша мандрівочка таким лісом. А тут такі берези ростуть. Весною тут сік з березів. Тут класно так. Отакий наш маршрут. З південного склона вийшли на гору. Гора більше 300 метрів над рівнем моря. Зійшли на північний склон. І так обходимо цю гору із заходу. І так добігає наша така мандрівочка цим лісом.